Call me in the city, call me sixty-third. Everybody in the area ain't in the city, call me sixty brothers on the L, then I.
І так, друзі, всім привіт, на зв'язку Нестор. В цьому відео я вам покажу, як користуватися механізмом, який я розробив безкоштовно для того, щоб заробляти кошти на валютному ринку. Ось, сьогодні перший тестовий день, він ще не зовсім дороблений в тому плані, що ось бачите, там одинадцять думаючих смайликів. Оця валютна пара, коли бот давав сигнал, не була доступна на бінаріумі. Ось. А валютна пара якби, ну, доступна, є на неї котировки, ось ви можете бачити на графіку. Але на самому бінаріумі вона була виключена, і тому це єдине, що не настроєно. Ось так бот, в принципі, себе показує дуже хорошо. І сьогодні я м- покажу вам, як детальніше на ньому торгувати, розберемо сигнал на прикладі. Ось, хочу ще сказати, що сьогодні тільки, так би мовити, перший його запуск, і далі ми будемо його постійно прокачувати. Тому давайте зараз бот дасть сигнал, я включу, так сказати, графік, і сьогодні поторгуємо по сигналу. Бот дає сигнал кожні двадцять хвилин, тому наступний сигнал має бути плюс-мінус через, ну, <laughs> через двадцять хвилин виходить в п'ятдесят дві, зараз у нас дев'ятнадцять сорок три. Ось. Тому а, я зразу сяду за комп'ютер, як тільки буде сигнал, тому переключаємося вже на сам сигнал. До речі, всі посилання на брокера, як заробляти, на мій бот, на мій телеграм-канал, все буде в описі, тому підписуйтесь. Поїхали. Ось зараз прийшов сигнал джі бі пі кад, але, на жаль, валютна пара не активна. джі бі пі кад, вот, не активна на п'ять хвилин, можна поставити тільки на п'ять плюс хвилин, тобто до двадцяти нуль нуль, але це буде трошечки яма. Ось, ну цю штуку в боті ми виправимо сьогодні перший день. Я почекаю наступний сигнал і надіюсь, наступний сигнал вже буде прибутковий.
І так, друзі, ну що, дочекався я, новий сигнал. Протягом кількох хвилин будьте готові. Надіюся, що зараз буде сигнал, який а, <laughs> є на бінаріумі. Ось, як ви можете бачити, я повністю трушна людина, повністю все чесно кажу. Да, зараз в даний момент бот а, недопрацьований, мене це теж а, занепокоїть, тому що перший раз, м, перший раз він сьогодні вийшов, так сказати, в світ, перший раз він сьогодні почали користуватись, і ось, бачите, зіштовхнулися з таким, з такою проблемою, що там валютні пари можуть на брокері зачинятися. Ось. Але нічого страшного, це все фікситься. Головне мені зараз це пояснити принцип його роботи. Ось і все. Тобто зараз, коли бот веде ось таку плашечку, що типу зараз буде сигнал, ми просто відкриваємо брокер і чекаємо.
Ось тому, тому все. Зараз будемо чекати, бо багато хто не розуміє, як цю угоду відкриваємо на п'ять хвилин, ціна активу і так далі. Ну, ціни активу і так далі, це ціна відкриття, ціна закриття, це просто для розуміння, що бот не з воздуха бере, там, типу, перемога чи <laughs> зрада, чи, чи поразка. Бот має настоящий сервер, де який через ей пі ай підключений до TradingView, і вже на TradingView він бере котировки. Ось, і за рахунок того, що ми купили багато приватних індикаторів, ось, наприклад, ось такі можете бачити, всі озвучувати не буду. Ось, ну там близько тридцяти індикаторів, ось тут написано. І якщо, так би мовити, більша частина з них вказує на якийсь певний напрям руху, то це означає, що а, бот видає вам сигнал. Ось також тут бота є догон, це типа, ось він дав вниз, бачите? Підготуйте суму для додаткового входу, тобто тут мінус, він відкрив ще одну, тільки вже на дві хвилини, а не на п'ять. І, в принципі, все. Так, сигнал євро ге пе пе. Надіюсь, молюся, що є євро, ну, наче є євро ге бе пе, да, популярна валютна пара. Дивіться, вниз на п'ять хвилин, тобто у нас повідомлення видано в двадцять двадцять, це означає, що ми сигнал ставимо до двадцяти двадцяти п'яти. Давайте, я вірю боту, тупо вірю своєму боту, сто тисяч гривень ставлю в першу ставку, надіюсь, вірю не зря. <laughs> Навіть якщо зря повірив, так, ну, тикайся вниз. Що за прикол? Ні, не гоніть, боже, як не бот, то сайт. Сьогодні в мене... Ой, в мене двісті тисяч поставилось. Йопта, ну ладно, і, чесно, не жалко, я уверен в ньому. Ось, коротше, бачите, якщо відкривається сигнал двадцять двадцять, ми просто плюсуємо плюс п'ять хвилин, і ось тут ось вибираємо плюс п'ять хвилин. Тобто давайте іншу ситуацію. Якби він, наприклад, кинув сигнал двадцять двадцять два, отже, тут нам потрібно було вибрати двадцять двадцять сім. Зараз ще немає двадцять двадцять сім, але треба було вибрати двадцять двадцять сім. Якщо, наприклад, він би кинув сигнал... Йопт. <laughs> Якщо він, наприклад, би кинув сигнал в двадцять двадцять один, значить ми тут би вписали до двадцяти двох шести. Тобто від цього часу, в який був опублікований сигнал, ми просто додаємо п'ять хвилин. Так, ну нічого страшного. Навіть якщо зараз буде мінус, ми просто поставимо догон в розмірі чотириста, ну по двісті тисяч дві угоди зробимо, тому що можна чотириста, двісті п'ятдесят тільки за одну. Ось, давайте відкриємо якраз таки, ну так як я, коротше, не можна робити, це щось наче випендрюватися на відео, не знаю, зачем я це зробив, але, опять-таки, ще не вечір, зараз я уверен, що все буде чітко. Ось, давайте відкриємо повністю графік і подивимося, за рахунок чого бот взагалі видав такий сигнал. Ось, я думаю, що, скоріше за все, він видав такий сигнал, тому що, чесно, фіг його знає. Ну, якщо давайте по теханалізу судити, на рахунок якого він працює, я думаю, ось такий він провів собі рівень.
Я думаю, він провів ще десь отут рівень, і типу він такий, ага, якщо тут у нас так, то значить це буде якесь пробиття. Чесно, я не програміст, щоб прям на сто відсотків казати, за рахунок чого він тут подивився, що буде вниз. Типу на теханалізі тут може бути пробиття трикутника. Може на фоні цього, може ще якийсь індикатор там йому щось нашептав. Коротше, будемо, будемо дивитися. Поки в нас, ну типу я завжди з вами чесний, поки... От вчора була ідеальна статистика, от євро Г Б П вниз п'ять хвилин, вчора було там щось двадцять плюсів, там п'ять мінусів чи що, сьогодні якось, ну воно туди-сюди. Ось в будь-якому випадку ми будемо його допрацьовувати, в будь-якому випадку ми будемо його розвивати, ось, щоб він більш активно давав а, угоди. Тобто я такий же звичайний юзер, як ви, ось я не позиціоную себе як якийсь профтрейдер, я не позиціоную себе як ще якась така жорстка, да, людина, яка там кічиться, да я все знаю, ні, я розвиваюся так само разом з вами, ось тому тут немає нічого, так би мовити, постидно, якщо я кажу, що от з першого разу він не ідеально прям працює, але ми в процесі на те, щоб все, типа, змінити в кращу сторону. Ось, в будь-якому випадку цей бот можна використовувати як додатковий інструмент до вашого аналізу, розумієте? Тобто я рахую, що все вийде. Ось просто сьогодні дійсно якось... Ну, ви самі, може, бачите, дивіться, який графік скакучий, да, тут, типу, аналізуй, не аналізуй, якась діч може вийти. Ось, ну, у а ну, а ну, а це вже цікаво, невже? Невже? Невже, невже, невже ботик? Ти що, дійсно такий молодець? Ти що, дійсно так знаєш? Та ну, ні ганіті. Я ж сам здивований. Тому що я б тут хер, напевно, вниз заходив. От чесно, якби я ось тут, я би такий, ну тут від, від лінії, від, від лінії підтримки буде отбой. Типу, от тут бой произойшов, я, в принципі, б і заробив кошти, але вниз би я все одно хер би заходив. Та ти що, да, ну дивіться, що робить. Невже плюс? Невже двісті ка я не зря поставив? Та ти що, мене прям гор, гордость, бот, я так, так погано тебе зараз... Єбать! Ну все, ні, все, мужики, базара ноль, ахуєнний механізм я зробив. Ну як я? Дав, дав завдання таке зробити, ну і керував. Да ну нахрін. Да, ахуєнно. Тільки чомусь угоди не зачиняються. Навірно, сайт трошки вахує, <laughs> що, що таке може бути. Ну зараз ми маємо зробити сто сімдесят дві тисячі гривень плюса. А ну. Да, заробили, там щось завісло. Йоу, оце то мощь. Оце то мощь. І зараз бот напише, що плюс, щоб ви не думали, що це, я не знаю, якийсь тупо він на рандом кидає. Ставте лайк, друзі, що, чому так мало трейдерів? Дивіться, який, який чудовий сигнал, всі заробили коштів. Ось. Ще плюс, бачите, ну, типу, Автоматично все працює, все чітко, профіт. Він працює з дев'яти ранку до десяти вечора. Лайки, більше лайків потрібно терміново на бота. Ось, все, друзі. Ну, у мене сьогодні, считай, перша торгова сесія, і вона вже пройшла чудово, тому я, в принципі, дуже, дуже сильно задоволений. Все. Буду грузити цей ролик на YouTube. Всім дякую, надіюсь, ви вже зрозуміли, як тепер торгувати по боту.